Ну, коли вийшли три аромати новиночки Ніколаї десертні, я прийшла і понюхала усі три, мені все сподобалося. Я першу взяла Павлова, бо я дуже люблю таке поєднання там ягідно-ананасове цікаве. А цей просто мені другим сподобався, і я ще довго думала, брати його чи не брати його. І як ми тоді з тобою, здається, ходили ще взимку, і я тоді взяла таки його.
Ароматеці. Ні, в Жані. В Жані, так?
В Жані, в Жані.
Угу. Ну, знаєш, це така більш інтелектуальна гурманіка. Це щось таке більш естетичне. Щось таке, ну, це ніша ж, правильно? Це щось таке не на загал.
Мгм.
Це, от Люда питає, він теж?
Не знаю, я взимку його носила на повсякдення, і до нас в кабінет заходили і казали: "Ой, як смачно у вас пахне, просто неймовірно". Він на зиму взагалі, на самі холоди гарно.
Угу.
А також просто мені тоді ще компліменти на нього багато хто говорив. Це, напевно, найкомпліментарніший аромат усього, що в мене є.
Угу. Ну, можливо, він на тобі якось красивіше розкривається, тому що у мене горіхів досі немає.
<chuckles>
У мене зараз Безе підгоріло, чесно.
<laughs>
У мене щось таке вже, якийсь такий підгорівший трішки запах навіть є.
Він <coughs>
Знаєш, у мене чомусь зараз конкретна асоціація з тим ароматом, зараз Stone for Her. Фіолетово це, що я від нього здихатись ніяк не можу. Я почула про нього від двох парфблогерок відомих в Україні. І наосліп його взяла. І коли я його затестувала, це мигдаль, такий навіть ціанідний мигдаль, ніби це все одно десерт, але воно, ну, важке. І зараз воно щось теж, я не знаю чому. Горіхів тут нема, мені зараз горілий запах візить. Можливо, з вікна, не знаю, можливо, там зараз когось спалюють, одного з чат-ботів, які нам тут писали про русню.
<chuckles>
Можливо, не знаю. Але щось реально віє не горіхом. Давай ми його трішки залишимо.
<laughs>
І ну, для мене він точно не на літо, не на спеку, не на весну навіть теплу, це не на осінь теплу, це щось конкретно на прохолоду і дійсно
Мгм. Залишу її до прохолоди осінньої.
да, на зиму. Можливо, дійсно він потім по-іншому відкриється.
Мгм.
Ну що, від нашого вечора ми плавно переходимо до цього аромату, аромату від Replica Afternoon Delight.
<chuckles>
Угу.
Так, оцей аромат я ще не тестувала жодного разу, тому зараз будуть перші враження. <laughs> Самі цікаво.
<laughs>
Так. Ух ти. Свіжість із ваніллю, з якоюсь перцевістю навіть. Ні, почекай. Це не ваніль. Так, тестуємо Afternoon Delight. Maison Margiela. Ось такий.
Печенька. Аромат про печиво. Про десерт.
Я навіть для нього, я щойно побачила, виділила відразу два блотери. <laughs>
<laughs> Настільки він знаковий. <laughs>
Ох, я поки що не знаю, про що він, але якась нав'язлива.
Він про печиво Мадлен.
Це не печиво.
<chuckles> Це печиво Мадлен.
Це щось.
Це прямо оце крихке печивко.
Я відчуваю якусь підтон тіста, але я не можу сказати, що це печиво. А на першому плані мені зараз щось таке, ніби... Я навіть не знаю, як це описати. Це щось кисле.
<chuckles>
Що це кисле? Що це таке?
Не знаю.
Що